Вийшов очистити лобове скло мікроавтобуса від снігу і загинув. Трагічна дорожня пригода позбавила життя чоловіка на Дніпропетровщині. Ще двоє людей стали жертвами лобового зіткнення машин у Запорізькій області. Розпочинаємо з огляду ДТП.
Фатальний збіг обставин. На Дніпропетровщині багатотонний МАН із причепом врізався в мікроавтобуса. Його кермувальник зробив вимушену зупинку, щоб протерти скло від снігу. Допомогти пішов 43-річний пасажир. Він і загинув. У ДАІ твердять, аварія сталася не лише через складні погодні умови.
Водій вантажівки під час руху не витримав безпечного інтервалу та здійснив наїзд на припаркований на узбіччі автомобіль «Форд». В цей час пасажир автомобілю «Форд» знаходився попереду автомобіля та витирав скло від снігу. Від потужного удару чоловік загинув на місці пригоди.
30-річний сумчанин загинув внаслідок ДТП на Чернігівщині. На міжнародній трасі поблизу села Лихачова його вазівка вискочила на зустрічну. Там «Жигулі» на швидкості врізалася у вантажівку. Тіло чоловіка з-під купи потрощеного металу вдалося витягти лише за допомогою спецінструментів. Чому кермувальник порушив правила, тепер з'ясовують правоохоронці. Під колесами мікроавтобуса загинув 29-річний пішохід у Дніпропетровську. «Фольксвагеном» кермував 24-річний молодик. Чоловіка, що простував уздовж узбіччя в зустрічному напрямку, водій помітив не одразу. Удар був такий потужний, що з постраждалого злетів верхній одяг. Через неуважність водія дві смерті на запорізькій трасі. БМВ не розрахував відстані. Виїхав на зустрічну, де лобом у лоба зіткнувся з «Ланосом». Кермувальник Деу і його пасажир загинули. Інші пасажири – жінка і 10-річна дівчинка з численними травмами в лікарні.
По предварительным данным, водитель БМВ выехал на полосу встречного движения, где совершил столкновение с автомобилем ДЭУ. Значит, в результате ДТП погибли водитель автомобиля ДЭУ, а также пассажир. Также получили телесные повреждения пассажиры, которые находились на заднем сиденье автомобиля ДЭУ.
Призвідник автопригоди водій БМВ та його супутник відбулися лише незначними забиттями. Ірина Винокурова, Артур Терещенко.